Вправа сімсот вісімдесят три. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких дріб х дев'ятих буде правильним. Ну що ж, стартуємо. Згадуємо, коли у нас дріб буде правильним. Дріб буде правильним, коли у нас чисельник менший за знаменник. Тобто ми можемо сказати, що х у нас має бути менше дев'яти. Тоді х буде правильним. Давайте так і запишемо. Пишемо тоді, що дріб буде правильним, коли пишемо х буде менше дев'яти. Ну що ж, якщо так, то тоді ми маємо, які можуть бути ікси натуральні значення. Від одиниці до вісім усі числа можуть бути. То пишемо, що тоді х може бути рівним. Ну і перераховуємо. один може бути рівним, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і останнє вісім. дев'ять вже не може бути рівним, тому що тоді у нас х, якщо буде дорівнювати дев'ять, то у нас вже стане, стане неправильним дріб. Ну що ж, х ми знайшли, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, ми знайшли всі значення х, записуємо їх один, два, три, чотири, потім п'ять, шість, сім, потім вісім. Ну що ж, ось таке завдання на означення правильного дробу. На цьому вправу завершено.